На Поворознюка, або ж на Бишука. Бишук! Розрізна передача не проходить, там Тютюнник перериває її і чомусь. Романюк, розрізна передача. На Тютюнника, Тютюнник розвертається на замасі, намагається прикрити опонента з гострого кута, пробиває. Так, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Ізмаїл залишається, споглядають за цим. Що ж, як бачимо, потрібно всім командам брати участь у таких от чемпіонатах та розіграшах Кубків України. Дальній удар, рикошет від Поворознюка, який дезорієнтував Бишука. Тютюнник можна пробивати. Завдає удару, все-таки Тютюнник тільки, я хотів сказати, що, можливо, затягнув з цим пострілом, але... І на заключних секундах Нікіта Тютюнник вдруге засмутив Бишука у воротах. Простріл на дальню стійку, три один. Непоганий прохід. Таку. Зустрілися між собою два голіадори. Гоцелюк звільнився від опіки. Паненко вчасно виходить на себе. Є шанс у Блощинського. Знову блок у виконанні гравців у білих футболках. І Гоцелюк собі підробляє, забиває. Все-таки Гоцелюк, оформлюючи дубль. Бишук. На Гоцелюка. Гоцелюк можна віддати праворуч. Так. Бишук. Завдає удару Бишук. Паненко. Переводить поєдинки. До зустрічі, шановні друзі, але не виключаю.